Всім привіт! Кожного року є ця одноманітна робота, але виконувати її потрібно, це є збивання, натягування та навощування рамок. Адже робити це потрібно саме зимою, я вважаю, і так багато хто з досвідчених пасічників вважає, того що влітку часу на цю роботу немає. І цьогоріч я, до речі, дуже таки м- зробив помилку, я здешевив і замовив рамки третього сорту. Не робіть мою помилку, беріть рамки першого, другого сорту, і це буде вам щастячко. Попадаються сучки і, ну, неприємно. Є ймовірність, що десь та рамочка та й зламається друга, третя. Неприємно, я навчився на своєму досвіду, вчіться не моєму і не робіть таких помилок. Рамочки збиваю я пневмостеплером, це дуже просто, супер дешево. Пневмостеплер коштує там десь півтори тисячі, і він прям зекономить вам часу мільйон. Того, що там збити п'ятсот тисяч рамок пневмостеплером за, ну, десь за день можна збити чотириста, так не напрягаючися, за п'ять годин. Отак. Це з по пневмостеплеру, по збиванню все дуже просто. Натягуємо зараз рамочки, покажу вам, як це все діло відбувається. Використовую я дріт нержавіючий діаметром п'ять, нуль п'ять, нуль п'ять міліметрів, що дуже важливо, того що дріт нержавіючий, він нержавіє, і коли ви будете рамки вдруге використовувати, будете їх там промивати в каустичній соді чи просто очистити і будете вдруге пробувати навощувати, дріт не буде іржавий, і це, ну, так якби приємно, того що це харчовий продукт, мед, і бажано, щоб він не корис-, не стикався з е, чорними металами. Нержавійка, але є мінус, кажуть, що вона тягнеться. Але я вам покажу, що це насправді, ну, ніякий не мінус, кожен, кожен дріт тягнеться, але нержавіючий він цілком окей для нашої справи. Е, показую вам натяжку і показую вам, як я буду навощувати. Друзі, ще, до речі, залишилася можливість у вас замовити насіння фацелії. Є ще залишилася обмежена кількість, в наявності кілограм коштує двісті гривень. Відправимо нова пошта, Укрпошта, пишіть за мобільним номером, який тут є, це мій мобільний. Звертайтеся, відправимо вам. Ось так от виглядає наше насіння фацелії. В рамочки завжди вкладаю втулочки, втулочки для того, щоб дріт не прогризав дерево, і таким чином він буде, його буде легше натягувати потім і не буде пролазити всередину в дерево. Це, ну, приємний такий бонус, щоб рамки служили довго, адже рано чи пізно ви будете використовувати їх повторно. Що ж, перш за все, досить таки просто, це такий в мене стіл імпровізований з е, такими катками з труби, з болтами закрученими в нього, прям супер просто цвяхи набиті, дріт збоку стоїть в такій бабіні намотаний, супер, вона є в мене велика, кілограмова, навіть не кілограмова, там п'ятикілограмова продається, і я намотав її на однокілограмову таку.
Тут зверніть увагу, я забиваю цвях саме нижче розділювача Гофмана для того, щоб тут було, можна було гарно збирати прополіс, тому що якщо тут буде цвях, десь чуть-чуть випирати, бджоли то все будуть запрополісовувати. Так що вставляємо втулочки. Також втулочки можна вставляти за допомогою шила. Собі на шило понабирали декілька штук і шилом так собі запресовуємо. Так що ж, втулочки є, все дуже просто, цвяшки забиті, натягуємо, запихаємо дріт, десь в середньому виходить одна хвилина на натяжку однієї рамки. Єдине, що можете стикнутися з проблемою, якщо використовуватимете також втулки, то якщо дірки в отвори ці під дріт зроблені е, трошки більшого діаметру, ніж втулки, то втулочки будуть вилазити, це трошки робить нерви. Але бачите, зараз дріт впирається там в нашу трубу, наш такий е, ролик імпровізований, тут так само. Якщо робити там сто рамок в день, бажано брати на одну руку хоча б рукавицю, того що оцією рукою, якою будете тягнути, дріт впивається в руку, то трошки так не дуже, не дуже приємні відчуття. Але це нічого, нормально. Так. Єдине, що, знаєте, в цих модних столах від різних виробників, в них вони майже нічим не відрізняються, тільки єдиний плюс в них є, що зараз ви побачите оці катки, які ми використовуємо, вони будуть мати змогу автоматично скидати дріт. Якщо бачите, мені щось тут не вистачає, я собі так от підтягнув, підтягнув, ще, ще, ще. І навколо цвяшка обмотуємо, загинаємо. Звісно ж, тут втулки випадають. Ще щось таке, я з вами розмовляю, це не так швидко, як здавалось би, що коли можна робити самому. Бачите, ось тут це коли ми скидаємо, це в таких більш професійних столах вже автоматизовано. Але це не так багато часу і економить. І коли ми вже натягнули все, робимо зверху і донизу таку процедурку натягування. Натягнули, натягнули, натягнули. І таким чином дріт трошки тягнеться, але тут нічого особливого. Це норма для нього. Все, беремо плоскогубчиками. Тут останній, останній дріт підтягуємо. Навколо цвяшка обмотуємо, він завжди обривається. І рамочка готова. Все. Досить таки просто і швидко, як на мене. Але, звісно, це займає час.
Навощуємо тепер рамочки, рамочки ми з вами натягнули, і щоб її навощити, є прям, як на мене, найпростіший спосіб. Така річ, як автомобільний зарядний пристрій на дванадцять і шість вольт, є, як на мене, ну, в більшості господарств, його можна купити, що сімсот гривень коштує, і все, ви забуваєте про якусь важкість, напряжність в цьому, в цій справі. Того, що поставили, є таке лекало, просте по листу вощини, знизу там просто ніжки, і все, щоб рамка на ньому висіла. Поставили лист вощини, підкантовую я до верхньої частини, низ вони вже собі достроюють, і все, ставимо сюди, сюди, з одного боку, з другого боку, секунда, і вже дріт впаяний. Так по кожному дротику проходжуся знизу до верху. Деколи треба трошечки десь прижати, але зазвичай він одразу ж впаюється. Потримали, все. І останній. Це, це діло, як на мене, найлюбіша робота. Супер швидко, легко, ефективно. З цією роботою насправді розібралися, тут досить таки нічого особливого немає. Що б я хотів вам порадити обов'язково, гарно рахуйте, того що цьогоріч мені, коли я почав підраховувати вже після того, коли купив рамки, наскільки мені б обійшлося купити рамки вже набиті і натягнуті, то я був шокований того, що купляв я ці рамки десь по вісім гривень, вісім гривень за третій сорт. Розумію, така собі, така собі ціна була, можна було, напевне, дешевше знайти. вісім гривень за третій сорт за заготовку, так, євро низ, євро верх, з отворами. А вже знайшов я десь недавно, недавно рамку м, натягнуту з дротом трьохсоту за п'ятнадцять гривень з втулками і з дротом натягнутим. Е, і ви уявляєте, розумієте, що у нас є вісім гривень рамка, е, в неї треба поставити вісім втулок, так? Ні, п'ять-десять втулок, п'ять з одного, п'ять з другого боку, десять втулок. Е, дроту виділити на неї. Добре, це все, по суті діла, копійки, там втулки десять копійок, там, чи, чи тридцять, чи п'ятдесят копійок, е, дріт, е, там гривня, і це у нас виходить дев'ять, вісім, ну давайте там грубо десять гривень вона в нас вийде, М, ще скоби в нас є, тоді вийде одинадцять гривень. І чотири гривні е, сидіти її е, натягувати і навощувати, і натягувати, збивати і натягувати, це супер багато часу йде на це. Того набагато, як на мене, вигідніше було би зараз купити натягнуту, одразу ж готовеньку. Звісно ж, вона вийшла б трішки ще дорожче, вийшла б десь гривень сімнадцять, напевно, враховуючи доставку.
Але все ж економія часу, котрий можна приділити вивчанню, не знаю, нових якихось матеріалів по бджільництву, це приємно. Звісно ж, якщо є вільний час, хочеться попрацювати руками, тоді вигідніше робити так. Тут кожен сам гаразд, але я вас попереджаю обов'язково, якщо хочете робити рамочки, порахуйте обов'язково все. Що вам буде потрібно купити дріт, потрібно втулки купити, потрібно скоби чи цвяхи, і, що немало важливо, на кожен етап збивання, натягування, е- натягування, збивання, натягування дроту йде дуже багато часу. Того треба добре прорахувати. Я цього разу трошечки погано порахував. Наступний рік я вже підходитиму до цього питання трошки з розумом більше, так? Друзі, обов'язково займайтеся бджільництвом, натягуйте рамочки, готуйтеся до сезону. Радий був вас бачити. Ставте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.